Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем» канал, де ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні ми продовжуємо тему округлення чисел, в даному випадку округлення натуральних чисел. І в нас є вправа, нам потрібно буде округлити до десятків, сотень, тисяч, мільйонів і до найвищого розряду певні натуральні числа. Так, Ліза?
Так.
Ця тема трошечки важка, давайте з нею розбиратися, як це робити, на що звертати увагу і так далі. Так? Отже, давайте спробуємо на початок округлити до десятків. Ми вже округлювали десяткові дроби, так? Там були десяті, соті, так? А тут десятки, сотні, тисячі, мільйони.
Тисячі.
Ну, не плутайте ці поняття, вони трошки різні. Добре, отже, нам потрібно округлити до десятків такі числа: 534, 18 357 і 4 мільйони 783 тисячі 386. Ліза, що взагалі означає фраза округлити до десятків?
Це означає, що після десятків повинні бути нулі.
Так, це означає, давайте розглянемо перший наш приклад і зрозуміємо, що від нас вимагають. Отже, у нас є число 534. Десятки, Ліза, тут яке число?
3.
3. Число 4 – це в нас одиниці, правильно?
А 5 сотні.
Так, число 5 – це в нас сотні, а число 3 якраз в нас і є десятками. Отже, після цього числа, ну давайте взагалі випишемо всі десятки в трьох наших числах. Добре, в числі 18 357 десятки – це яке число?
5.
Це 5. Одиниці 7, десятки 5, сотні 3, так, тисячі 8,
3. Тисячі 8 і десятитисячні 1.
1, так. І в числі 4 мільйони 783 тисячі 386 десятки, що це в нас, яке число?
8.
8. Добре, отже, давайте відмітимо наші десятки. Так, ми відмітили наші десятки в кожному нашому числі. Після десятків, запам'ятайте, якщо вам треба округлити до десятків, після десятків мають стояти нулі.
Нулі.
Нулі. Але наше число, наш десяток, в залежності від того, яка цифра після нього, або залишиться таким же, тобто не зміниться, Або
А більшиться на одиничку.
збільшиться на одиничку, якщо число після наших десятків буде від 5 до 9.
До 9.
Дивимось, у нас десятків 3, так?
Так.
Після 3 в нас іде число 4. Коли від 0 у нас ідуть числа до 4, попереднє наше число, тобто наші десятки в даному випадку, так, ми не змінюємо.
Ми не змінюємо.
Тобто, у нас що, Ліза, залишається при округленні?
Нас залишиться 530.
У нас залишиться, звичайно, 530. Добре, давайте дивимось далі приклади і по ходу будемо розбиратися. Наступний приклад 18 357. Ми вже відмітили, що в нас десятки – це число 5, так?
Так.
І ми вже знаємо, що ми маємо округлити так, що після десятків має бути 0 обов'язково. При округленні, якщо ми округлюємо до десятків, після десятків має йти 0. Чи змінюється наш десяток, Ліза?
Так.
Змінюється. Чому він змінюється?
Ну, тому що після нього 7
Тому що після нашого десятку йде число 7. А якщо в нас число після нашого десятку від 5 до 9, то наше число, десяток наш, збільшується на одиничку.
до 9 на одиничку.
І який в нас буде результат, Ліза?
У нас буде 18 360.
18 360. Добре, давайте розглянемо наступний приклад. 4 мільйони 783 тисячі 386. Десяток – це число 8.
8.
Після числа 8 у нас йде число 6.
6.
Це 6 має перетворитися на 0, так?
Так.
Але чи зміниться наш десяток при цьому, чи ні?
Так.
Зміниться. Чому зміниться, Ліза?
Ну, тому що після числа 8 у нас іде 6.
А від 5 до 9 ми додаємо до попереднього числа, так?
До 9 ми
Тобто до нашого десятка ми додаємо одиничку.
одиничку.
І яке в нас число вийде?
4 мільйона 783 тисячі 390.
390, абсолютно вірно. 390. Добре, з десятками, я сподіваюся, ви трошечки розібралися. Давайте так, забираємо це, подивимося приклади з сотнями. Нам потрібно округлити до сотень Оці два числа 2223 і 1374. Ліза, назви мені сотні в першому і в другому прикладах.
В першому прикладі сотні 2,
Сотні дві, добре. А в другому?
а в другому 3.
А в другому три сотні. Давайте ми зразу відмітимо їх. Щоб нам округлити до сотень, ми маємо розуміти, що після сотень у нас мають бути нулі.
Нулі.
Було дві цифри, значить два нулі. Дві цифри, два нулі. Обов'язково стільки ж нулів, скільки у нас є цифр після нашої цифри, яку ми округлюємо, так? Отже, у нас після 2 йде цифра 2.
2.
Ми будемо міняти наші сотні, Ліза, чи ні?
Ні.
Змінюються вони?
Та ні.
Ні. Тому що від 0 до 4, ще раз повторюю, ми не міняємо наше число, так?
Так.
Отже, яке в нас число при округленні буде?
Нас буде 2200.
2200. Звичайно, ще раз. Ось наші сотні. Після сотень у нас мають стояти нулі. Стільки нулів, скільки у нас цифр. У нас тут дві цифри, тобто два нулі. Але наше число буде таким же, якщо наступна цифра від 0 до 4. Але якщо б, наприклад, Ліза, наше оце число було не 2, ну, а, наприклад, 6, то скільки, який би результат в нас був би?
2300?
2300. Розумієте, 2300. Але в нас тут число 2, і тому ми округлили, при округленні у нас вийшло 2200. Добре, а ось в цьому випадку 1374. У нас сотні це число 3, так?
Так.
Після 3 у нас іде 7. Ну, ми маємо розуміти, що після 3 ми маємо поставити 2 нулі, правильно? При округленні у нас дві цифри і має бути 2 нулі.
Так.
Але чи зміняться наші сотні в цьому випадку?
Так.
Чому змінюється?
Тому що в нас після цього числа йде 7.
Після сотень у нас іде число 7, а від 5 до 9 у нас
Ми додаємо до попереднього числа одиничку.
ми додаємо до попереднього, тобто до наших сотень ми маємо додати одиничку, і скільки у нас вийде, Ліза?
У нас вийде 1400.
1400 в нас вийде 1400. Так, добре. Переходимо на тисячі. Нам потрібно, це забрали.
Нам потрібно буде округлити до тисяч, і ось наші числа 312 864 і 67 314.
314.
Ліза, де в нас тут тисячі? Давай перший приклад. Де тисячі? Яке це число?
2.
Це число 2. Це наші тисячі. Ну, не забувайте, уважно дивіться. Оце саме перше число, так? Чи останнє, не знаю, як краще його назвати, це одиниці, це десятки, це сотні, так, це тисячі.
Це сотні. Це тисячі.
Нам і потрібні тисячі, так? У нас число 2.
Та.
В прикладі номер 2 тисячі, яке це число?
7.
Це число 7. Давайте зразу відмітимо і зрозуміємо, що після цих чисел, після наших тисяч мають бути нулі при округленні, так?
Та.
У нас є три числа після наших тисяч, тобто після тисяч має отут стояти 3 нулі. Отут стояти 3 нулі, так?
Та.
Але чи зміниться наше число, чи зміняться наші тисячі? От у нас іде число 2, а після нього число 8. Чи зміниться наші тисячі, Ліза, при округленні?
Та.
Так, зміняться. Чому?
Тому що після числа, якщо там від 5 до 9, то ми збільшимо попереднє число на одиничку.
Так, тобто у нас після тисяч іде число 8. 8 – це від 5 до 9, так?
Так.
І тому ми наше 2 міняємо на яке число?
На 3.
На 3. І при округленні яке в нас число вийде?
313 тисяч.
313 тисяч. Так, це абсолютно вірно, 313 тисяч. У цьому випадку 67 314. Ось наші тисячі. Ми маємо розуміти, що після цього числа у нас має стояти 3 нулі, правильно?
Так.
Але чи змінюється наша семірка, чи ні, Ліза?
Ні.
Ні, не змінюється. Чому?
Тому що після сімірки у нас стоїть 3.
У нас іде число 3. А якщо у нас від 0 до 4, то в нас попередня цифра не міняється.
Не змінюється.
Так, і яке в нас число виходить?
67 тисяч.
67 тисяч. Ти що ще хотіла додати? Просто 67 тисяч, це абсолютно вірно. Добре, це ми зробили. Давайте розглянемо наш п'ятий приклад. Ні, четвертий до мільйонів. Заберемо це. Отже, нам потрібно округлити до мільйонів 5 мільйонів 32 тисячі 999 і 9 мільйонів 821 тисяча 893. Добре, в цьому випадку, Ліза, де в нас мільйони?
5.
Так, мільйони – це число 5. А у другому
9.
випадку мільйони – це число 9. І ми маємо розуміти, що після Так, ми маємо розуміти, що після наших мільйонів, після цієї цифри, цифри 5 і після цифри 9 мають йти нулі.
Нулі.
Так, мають йти нулі при округленні. Але як? Чи змінюється наша п'ятірка, Ліза, в першому випадку?
Ні. Ні.
Не змінюється. Чому?
Тому що після п'ятірки йде 0.
Тому що після п'ятірки йде 0. Якщо у нас від 0 до 4, ще раз повторюю, то
Попереднє число не змінюється.
наше попереднє число не змінюється. Отже, скільки у нас буде при округленні, Ліза?
5 мільйонів.
5 мільйонів. Так, 5 мільйонів. Скільки у нас нулів? Скільки у нас тут цифр стоїть, стільки має бути нулів.
Нулів.
Так, якщо у нас от тут 6 цифр, при округленні ці 6 цифр мають стати нулями. Добре, а чи зміниться наше число 9 при округленні у цьому випадку?
Та. Та.
Чому?
Тому що після 9 йде число 8.
Тому що після 9 йде число 8, а число 8 від 5 до 9, так? Того ми до 9 маємо додати одиничку.
Одиничку.
І скільки в нас вийде?
10 мільйонів.
10 мільйонів. Так, 10 мільйонів. Ну, якщо ви зробите 20-30 прикладів, як ми з Лізою зробили, мені здається, що ви будете з закритими очима округлювати, так, Ліза?
Угу.
Добре, і тепер заберемо це і зробимо останні приклади. Нам потрібно буде округлити до найвищого, так? До найвищого розряду. Що це означає до найвищого розряду? По-простому це до перших цифр. До перших цифр. Округли число 4562.
5 тисяч.
Це буде 5 тисяч, тому що у нас після четвірки йде число 5, так?
А від 5 до 9 ми попереднє число додаємо одиничку.
До попереднього числа ми додаємо одиничку, і у нас виходить 5.
5 тисяч.
Так, у нас виходить 5 тисяч, абсолютно вірно. Другий наш приклад. Яке в нас число буде при округленні?
І у нас буде число 600 тисяч.
600 тисяч. Дивимось уважно, скільки в нас цифр після нашого числа, стільки буде нулів. У нас після нашого числа 5 цифр, це має бути 5 нулів. Друга наша цифра 8, отже, ми до попередньої додаємо одиничку, це 6, і у нас виходить 600 тисяч.
Тисяч.
Добре, третій наш приклад. 28 мільйонів 99 тисяч 897.
Ми округлюємо до найвищого розряду. Це до першого числа. Після першого числа у нас стоїть 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 цифр. Ці 7 цифр мають перетворитися на нулі.
Нулі.
Але чи зміниться наша перша цифра, чи ні?
Та.
Зміниться. Чому?
Тому що після неї йде 8.
8. Так, а якщо йде від 5 до 9, то до попередньої цифри ми маємо додати одиничку. І що в нас вийде?
30 мільйонів.
У нас вийде 30 мільйонів. Так, абсолютно вірно, це буде 30 мільйонів. Добре, ці приклади ми зробили вірно. На домашнє завдання, давайте це заберемо, це також заберемо. І у нас є число 1 мільйон 574 тисячі 562. Спробуйте це число округлити до десятків, до сотень, до тисяч, так, до мільйонів. І чи вийде у вас, чи виникнуть проблеми. Якщо виникнуть, задавайте питання в коментарях, ми завжди допоможемо розібратися і зрозуміти, як округлювати натуральні числа. Ну, а ми все зробили вірно. І якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!